Всім привіт! Сьогодні розкажу, як легко ви можете заробити від трьох тисяч до сорока тисяч гривень виводних та без жодних вкладень. Дивіться, для початку вам потрібно перейти за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, зараз стартував другий е, airdrop від проекту Lex, де ми можемо безкоштовно отримати від сімдесяти шести до тисячі доларів виводних та, головне, без вкладень від біржі WhiteBit. Е, насамперед вам необхідно перейти за даним моїм реферальним посиланням. Ось, перейшовши, ви попадете на ось таку от сторінку. Нам необхідно прогорнути вниз. Так, ще гортаємо. І ось бачимо Lex Airdrop Company, де вони зараз е, е, роздають три мільйонів е, токенів. Е, насамперед тут буде кнопка Login, ви на неї нажимаєте та авторизуєте ще раз свою пошту, е, Twitter, е, Telegram або ще раз будь-який е, е, інший спосіб або ж соціальну мережу. Після того, як ми авторизувались, ну, тут нам необхідно виконати ось таке от простеньке завдання. Перевірка на бота, перше завдання. Друге завдання — це законектити свій гаманець, це може бути MetaMask. Третє завдання — це кожного дня нажимати на кнопочку Check-in, і вам безкоштовно буде за це давати десять ось таких от грибочків. Далі ми підписуємось на їхній Twitter і отримаємо ще десять грибків. Далі ми ставимо лайк на їхній пост, отримаємо ще десять грибочків. Е, також хочу зауважити, що не обов'язково виконувати ці от, е, завдання, там де е, лайк і підписка, воно зараховує навіть якщо ви нічого і не виконували. Далі ми робимо репост, е, підписуємось на їхній телеграм-канал. Ось уже е, підписка на телеграм-канал зараховує тільки якщо ви вже справді підписалися. Е, підписка на телеграм-чат. Далі ми виконуємо ось це от завдання. Нажимаємо на це завдання, і тут на, нас попросять скачати додаток. Ви можете його скачувати або ж ні, це на ваш власний розсуд, але обов'язково потрібно буде написати англійськими словами слово суші, оскільки вони питають, яка криптовалюта у них в гаманці стоїть перша. Ось напишіть слово ось таке от суші, і вам також зарахує це завдання. Так, дивіться, наступного нам, нам необхідно підписатися на їхній Instagram. І ось в розділі Invite Referrals скопіюйте своє реферальне посилання, запрошуйте по ньому друзів, і за кожного друга ви будете отримати по десять грибочків. Дане реферальне посилання не таке, як в першому сезоні, якщо ви до цього робили. Тому обов'язково скопіюйте нову ось цю от ваше реферальне посилання і запрошуйте по ньому друзів, щоб заробити більше ось таких от грибочків.
Також ми можемо ще виконати ось ці от е, завдання. Тут я його поки що не перекладав. О, пізніше можете перекласти, вияснити, що вони там від вас хочуть. І також ви можете виконати завдання, де вас просять купити токени L E X. Я думаю, що хто купить ці токени, то він з великою вірогідністю буде в топі, в топ сорок людей, які отримають від двохсот, здається, доларів до тисячі доларів. Так, дивіться. Відповідно, чим більше ви тут грибів ось таким чином назбираєте, тим більше коштів ви заробите. Ось бачимо, що я на даному етапі на першому місці поки що йду. Я от запросив двадцять людей всього-навсього, я на першому місці. А за перше місце, я вам нагадую, приз тисячу доларів. Ну, в токенах L E X. Е, так, дивіться, відповідно, чим більше грибів ви назбираєте, тим вище ви будете в рейтингу. І топ сорок людей в цьому рейтингу. Е, ось ми також подивимося. Топ сорок людей в цьому рейтингу отримують по е, від тридцяти тисяч е, токенів L E X до ста тридцяти тисяч L E X. Тобто е, від двохсот двадцяти восьми доларів до тисячі доларів ви можете отримати, якщо будете в топ сорок користувачів рейтингу. І ще сто рандомних людей, які виконали хоч декілька тут завдань, ну, можна хоч одне якесь завдання виконати, якщо ви не бажаєте витрачати на це час, то сто рандомних людей отримають по десять тисяч токенів L E X. Дивіться, нещодавно на біржі WhiteBit проходив е, лаунчпад, де от ціна покупки одного токена L E X була нуль цілих нуль нуль тридцять вісім. І того ми маємо, що якщо е, винагорода для ста рандомних людей, тобто кожен користувач отримає по десять тисяч токенів L E X. Тобто ми десять тисяч множимо на нуль цілих нуль нуль тридцять вісім. І ми отримаємо тридцять вісім е, доларів. Але так як це лише лаунчпад, то відповідно на лістингу ціна має бути як мінімум вдвічі вища. Тому і виходить, що якщо ви попадете в сто рандомних людей, то ви отримаєте сімдесят шість доларів, а можливо навіть і більше. Також, якщо ви будете топ сорок в рейтингу, то ви отримаєте від двохсот двадцяти восьми до тисячі доларів виводних. Тут попасти в рейтинг досить просто, оскільки не так уже багато і користувачів приймає участь в цьому airdrop. І нагадую, що він буде тривати лише ось три дні до третього вересня включно. А четвертого вересня вже відбудеться власне лістинг даного токена на біржі WhiteBit, де ми зможемо продати даний токен і вивести всі зароблені кошти. Тому, по суті, я вам рекомендую обов'язково прийняти участь в цьому airdrop, оскільки тут не потрібно абсолютно ніяких вкладень.
І ви гарантовано отримаєте нагороду. Навіть якщо ви не попадете в топ сорок людей, у вас ще будуть хороші шанси для того, щоб заробити халявні три тисячі гривень. Тут просто пройти перевірку на бота, підписатися на їхні соцмережі, законектити свій гаманець і все. У вас будуть реальні шанси отримати на халяву три тисячі гривень як мінімум. Якщо ж ви ще докладете якихось зусиль, запросите друзів по своєму реферальному посиланню, то відповідно ви ще можете заробити навіть тисячу гривень максимально. Дивіться, ще важливий такий момент. Пізніше вони сюди добавлять ще таке завдання, де потрібно буде вказати свій нікнейм на біржі WhiteBit. Тож обов'язково ось тут в пункті третьому зареєструйтесь на біржі WhiteBit, якщо ви ще цього не зробили. Пройдіть там обов'язково верифікацію. І коли вони попросять ваш нікнейм, нікнейм з біржі WhiteBit, ось тут от нажимаємо на іконку людини, і там, де основний аккаунт, бачимо, пише ваш нікнейм. Просто його ось тут скопіюйте і вставте, коли вони попросять. Тож, рекомендую вам обов'язково зробити це завдання, адже це найлегші три тисячі гривень, максимум тисячу гривень, тисячу доларів виводних для кожного з вас. Тобто ви можете заробити від трьох тисяч гривень до сорока тисяч гривень, абсолютно без жодних вкладень, виділивши на це всього-навсього п'ять-десять хвилин вашого вільного часу та запрошувавши друзів, по бажанню, звісно. В принципі, на цьому все. Обов'язково підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.